Але тут гарно, друзі, яка тут атмосфера просто. Я завжди так люблю, знаєте, виїхати за місто і попасти в самий справжній ліс, і погуляти тут, і трошки, знаєте, побути сам з собою. І ще й можна поговорити з вами, з тисячами людей, які мене дивляться. І ви собі не можете уявити просто, яка тут тишина. Просто зупинимось на секунду. Відчуваєте цю тишину? Це просто щось неймовірне. Друзі, доброго дня! Я з канадських лісів, з вами Канадський Марк. І в сьогоднішньому відео хочу поговорити, чому Канада не є для всіх. Хочу, звичайно, нагадати, що спонсором сьогоднішнього відео є кредитна спілка «Будучність» або BCU Financial. Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі Cuaet, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет рахунки і більше. Вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово зараз Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання залишу внизу під відео, переходьте, вони вам допоможуть. Щось ви дуже далеко від мене, <laughs> як то кажуть, відійшли. Я навіть не зрозумів, чому ви так від мене втікаєте. Я не кусаюся, не переживайте. Добре, друзі, прийшов час говорити про чому Канада не для всіх. Хочу почати з першого, самого першого, що багато людей приїжджають в Канаду з такою думкою, що вони хочуть працювати по спеціальностях і працювати на більш таких високооплачуваних посадах і в загальному на таких більш таких позиціях, які відповідно вимагають вищу освіту. І багато з нас, українців, звичайно, ми є дуже розумна нація, розумні люди, ми маємо багато з нас мають вищу освіту. І тому я розумію, чому ви так думаєте, чому багато українців так думають. Але Канада, на жаль, така держава, що вони на це не дивляться. Їм, Канаді зараз потрібна робоча сила найбільше, тому що якраз от позиції такі, можна сказати, де потребується вища освіта, досить так забиті людьми.
Єдиний, можна сказати, єдина професія, яка не забита людьми, це в медицині. В медицині Канаді дуже потрібні люди. І якщо ви молодий чи молода, приїжджаєте сюди в 18, 19, 20 років, то в принципі ще маєте досить багато часу, щоб вивчитися і, можна так сказати, в майбутньому стати чи медсестрою, чи медбратом, чи просто якимось лікарем. І тут такі професії дуже-дуже сильно потрібні. Але в загальному багато людей приїжджають і хочуть просто працювати, знаєте, в тих сферах, в яких вони в Україні працювали. А тут треба почати трошки з низів, з таких поганих робіт, можна так сказати, як для кого. Треба прибиранням займатися, мити туалети, можливо, розвозити їжу і такі різні речі. І це роботи, які просто суто для виживання. Ви не можете ціле життя цими роботами, як то кажуть, займатися і надіятися, що у вас буде дуже добре, як то кажуть, майбутнє і життя тут в Канаді на чужині. Вам все рівно треба буде в майбутньому переїхати, думати щось і міняти якусь професію. Також дуже багато людей не хочуть вчити англійську мову. І вони думають, що вони не будуть вчити англійську мову, все рівно десь на якусь роботу підуть, їм багато не треба для щастя, просто щоб мати нормальні більш-менш гроші, щоб мати змогу оплатити оренду житла і мати змогу просто собі спокійно жити. На жаль, така думка дуже погано так думати, тому що англійська мова, вона дуже сильно важлива в англомовній державі, такій як Канада. Багато з вас знають, що французька так само є офіційна мова Канади, але французька фактично тільки зосереджена в більшості Квебеку, і переважно в Квебеку і живуть франкомовні люди, а англомовні живуть в всіх інших, можна так сказати, провінціях. І тому англійська мова для вас дуже є важлива. Якщо ви хочете майбутнє якесь, якщо ви хочете добитися чогось в Канаді, якщо ви хочете дійсно мати нормальне життя в майбутньому, то ви мусите вивчити англійську мову, ви мусите її вже вчити, вдосконалювати її. Я вам просто це говорю як такий, розумієте, такий для вас просто від мене, моя думка, я тут живу 18 років в цій державі, я пройшов через те саме, тому що я приїхав сюди, не знаючи англійську мови взагалі. І я, як дитина, навіть не хотів вчити англійську мову. Думав, мені не треба, я хочу тільки українську знати і так далі. Ну, але з часом англійська мова, я зрозумів, що вона дуже потрібна для того, щоб бути, як то кажуть, мати майбутнє в цій державі. Тому задумайтесь над тим, тому що багато людей, які приїжджають сюди, вони просто повертаються, тому що вони розуміють це, коли вони вже сюди приїжджають, і вони просто не готові вчити англійську мову. Але англійська мова вам буде потрібна в будь-якому віці. Чи вам 50, чи вам 60, чи вам 18, ви повинні це зрозуміти.
Наступна така проблема Канади, чому багато людей не хочуть тут залишатися, і навіть багато зараз самих канадійців і різних іммігрантів з інших країн переїжджають з Канади назад в свої країни чи в якісь інші країни, тому що тут дуже велика проблема з цінами на житло. Ціни на житло тут в Канаді дуже дорогі, і навіть в такому місті, як Едмонтон, де я живу, у нас, відповідно, ціни ще не є такі недоступні, знаєте, ну вони вже є, можна сказати, лізуть до тої марки, де вони стануть скоро недоступними. І житло тільки буде йти вгору, і воно не буде йти вниз, повірте мені. Хіба що, навіть якщо ви собі подумаєте, при коронавірусі, коли був коронавірус, тут в Канаді було дуже так складно зі всім. Ну і всюди в світі було складно. І житло фактично не впало дуже сильно. Житло, може, було впало 5-10 тисяч, і зараз воно знову пішло назад. І воно так завжди, знаєте, рухається, принаймні в моєму місті. Але в таких містах, як Торонто, в таких містах, як Ванкувер, в таких, знаєте, наприклад, Торонто, там дуже IT-сектор дуже сильно розвинутий, багато людей хочуть туди специфічно їхати, щоб цим займатися. Це все добре, так, ви, може, отримаєте там роботу, це все, ну але де жити, як жити, що ви будете завжди з кимось орендувати квартиру ціле життя, чи кімнати в когось в хаті будете орендувати. Вам теж треба буде і сім'ю почати, чи ви маєте сім'ю, і вам треба буде думати про те, щоб мати якийсь дах над головою. І це дійсно дуже вагома і велика проблема Канади, і за якої багато людей просто покидають цю, можна так сказати, прекрасну країну, бо Канада є прекрасною, Канада має високий рівень життя, але новоприбулим зараз людям в загальному, немає різниці, чи ви з України, чи ви з якоїсь іншої країни, зараз дуже важко освоїтися і надіятися на якесь майбутнє. За останні пару років також в Канаді така проблема почалася, що дуже сильно ціни пішли вгору на продукти і в загальному на всі речі, які тільки можна, як то кажуть, яким вам потрібно для нормального життя. І це знову ж таки ще одна проблема, і чому важко зараз прижитися і почати нове життя тут в Канаді. Тому що ціни на продукти, вони ростуть далі і вони не зупиняються. І звичайно, коли зарплати не піднімають, а ціни ростуть вгору, ви самі прекрасно знаєте, до чого це може все довести. І людям, знову ж таки, які раніше приїхали, які трошки могли зекономити, зберегти якусь копійку, то їм ще не так і тяжко, і важко, і вони ще можуть до цього всього привикнути. А новоприбулим, яким треба працювати, можливо, на двох роботах, щоб прокормити свою сім'ю на початку, це зовсім не є, знаєте, вихід з ситуації, тому багато людей знову ж таки повертаються в Європу, в якісь європейські країни і пробують там почати своє життя.
В Канаді, щоб щось мати, треба дуже і дуже багато працювати. І то знову ж таки великий мінус, і чому люди не хочуть цього. Я це розумію, тому що продавати свою душу і своє життя для того, щоб постійно бути на роботі і потім приходити, як то кажуть, тільки додому, щоб спати і виспатися, це теж не є варіант. Але в Канаді, на жаль, не всі, але багато людей, і особливо на початку, мусять дуже багато працювати, і ви будете приходити додому, будете замучені. І якщо у вас буде такий, як то кажуть, можливість мати вихідні субота, неділя, то це ще добре, ви ще зможете, як то кажуть, відновитися до наступного тижня. Ну якщо деякі люди працюють 7 днів на тиждень, то це дуже важко, і потім переходить це все в проблему ментальний стан. А ментальний стан, дуже багато в Канаді людей мають проблеми з депресією, з ментальним станом, тому що вони постійно, як то кажуть, в русі, в русі, в русі, в русі, в русі, і вони не можуть ніколи просто сісти, зупинитися і просто собі нічого не робити. І за того, що вам треба оренду платити, чи, наприклад, кредит на хату, чи, наприклад, на машину кредит, чи в загальному кредити, бо тут кредитів запросто можна понабирати. Люди мусять виходити на роботу, і в них нема такої можливості: о, я сьогодні не вийду на роботу, тому що я замучений, або щось таке. Якщо ваша робота, звичайно, ви маєте якісь там оплачувані дні, чи якісь там, знаєте, вихідні, які оплачуються, то ще можна собі взяти вихідний, звичайно. Але якщо ваша робота на початку, особливо, ви не будете на таке різне надіятися, і ви не будете такого мати, то ви не зможете просто собі дозволити $200 чи $250 тратити, щоб просто посидіти, повалятися в ліжку і подивитися телевізор. Так що це знову ж таки треба за цим задуматись. Також дуже важливо вибрати правильну провінцію, правильне місто, тому що це буде багато чого залежати, як ви зможете освоїтися швидко в Канаді, чи вам взагалі вийде щось добитися в Канаді. Ви мусите дивитися, на що іменно вас цікавить, що вас цікавить робити, які у вас є сильні сторони, які у вас є слабкі сторони, і вибрати правильне місто для того, щоб не переплачувати. Тому що Канада є дуже велика, вона є друга по величині країна в світі. І Канада є так само дуже різна із-за того. І якщо ви люди з Ванкувера і люди, як то кажуть, з Квебеку, зовсім інакші люди, зовсім все інакше, повністю стиль життя. Тобто в Квебек-Сіті, наприклад, дуже гарне європейське містечко з великою архітектурою, з великою історією. А таке місто, наприклад, як Едмонтон, воно не має такої великої історії, воно досить ще молоде місто порівняно. І тому треба завжди, завжди робити власне дослідження і це зрозуміти, що просто приїхати кудись і надіятися на щось, так, деяким людям так везе, але треба мати свій план, треба добре все продумати наперед, і від того буде залежати ваше майбутнє тут на чужині. І це ви можете мені не вірити, але місто дуже багато чого значить, тому що ви повинні зрозуміти, чи ви хочете жити в якомусь великому дуже місті, де багато людей і хмарочосів, чи ви хочете жити в такому трошки меншому місті, наприклад, як Едмонтон, теж велике місто, звичайно, ну але якщо рівняти його до Торонто, по хмарочосах і по стилю життя, то зовсім все інакше, розумієте? Або вам подобається взагалі якесь таке просте селище, маленьке місто, взагалі не місто, а навіть як село, де спокій, просто спокій, всюди прерії навколо вас. Тому багато є різних факторів. Але також в Канаді треба ще зрозуміти, що навіть на то ж і житло, вернемося до цієї теми, треба мати звідкись заробити ці кошти, заробити гроші, і це зовсім нелегко в теперішній час. Канада є прекрасна країна, Канада є хороша країна, в Канаді є високий рівень життя, але я мушу робити ці відео, тому що я в багатьох відео дуже хвалю Канаду так само, але я мушу і говорити про мінуси Канади і чому іменно людям так не виходить тут прижитися. І не тільки українцям, в загальному не всі можуть тут прижитися, тому я завжди кажу, що Канада не є для всіх і в цьому нічого нема поганого, просто не всім підходить цей стиль життя. Цей стиль життя зовсім є інакший від європейського, і просто треба про це знати і це врахувати. Думаю, відео вийшло непоганим, думаю, відео вийшло цікавим. Тому залишайте вподобайки, підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися, і до наступних з вами відео. І хочу ще раз побажати вам тільки всього самого найкращого і мирного неба нашій улюбленій Україні. До наступного відео з вами, друзі мої.